Знаєте, щоразу у мене приходять якісь дуже класні думки в голову, і кожного разу, коли я сідаю і намагаюся їх якось угрупувати, в мене це дуже погано виходить. О. Це буде моя рефлексія 2025 року, а саме, знаєте, комплексна історія взагалі про мене. Знаєте, якби мене всередині критику не казав, що це нікому не потрібно, я впевнена, що мій досвід, він може комусь допомогти, бо дуже часто в мене перечуття якихось глобальних змін, перечуття глобальних циклів відбувається, тенденцій. І коли я про них починаю розповідати, мене мало хто розуміє, воно не резонує так часто зовні, і як би я не намагалась знайти цього підтвердження, типу серед знайомих, серед близьких, я не знаходила ніде відгуку, і це викликало дуже багато, багато сумнівів в собі в контексті того, що, мабуть, я роблю щось не те. 2025 рік, який в мене почався під кредо «Змінюйся або здохни», <laughs> це я сама собі його поставила, навіть не пам'ятаю, де воно виникло, але пам'ятаю, що це був кінець 2024 року. І з'явилось воно тому, що я розуміла, що я не живу тим життям, яким я хочу жити. І це зовсім не про зовнішні фактори, це не про зовнішні якісь обставини, це чисто внутрішня історія, що я не знаходжусь зараз в тому стані, в тому усвідомленні, в тому спокої, в якому я хочу бути. Здається, що це відбулося тоді, коли одна з моїх в той момент ще знайомих, ми грали в гру в Лілу, і, знаєте, в Лілі потрібно завжди відкриватись, завжди потрібно бути щирим, якщо ти хочеш, щоб вона тебе пустила далі, для того, щоб ти зробила якісь висновки. Я пам'ятаю момент, коли вона мені каже: Аня, тобі привіт, <laughs> якщо ти це будеш дивитись. Коли я розповідала про свою біль, коли я розповідала про внутрішні конфлікти, про бурю емоцій, про великий страх, вона мені каже: а ти мені завжди здавалась така спокійна, ти наче приклад врівноваженості, приклад оцього спокою і тиші. І коли я зрозуміла, що фраза, яку я несла з собою останні років, може, 10, бути і не здаватись, вона, коротше, я попала в пастку цієї фрази, і мені настільки сильно хотілося бути, а не здаватись, що я почала здаватись, а не бути. Мені від цього стало в той момент дуже сумно, і, напевно, десь тоді в мене з'явилась фраза «ти або змінюєшся, або здихаєш». Можливо, вона звучить дуже критично, дуже страшно, тому що ми звикли, що ми маємо боятись смерті, але для мене смерть – це про трансформацію. Це, да, таке <laughs> модне, цікаве слово, від якого вже людей тошнить. Але це, напевно, про таку глибоку внутрішню трансформацію, яку ми маємо проходити, яку ми проходимо кожного дня, яку важливо проходити для того, щоб розвиватись. Бо якщо ми тут не для того, щоб отримувати задоволення і розвиватись, то ми не потрібні цьому світу, і ми не виконуємо своєї функції як такої. Тому що я думаю, що кожна людина, вона виконує певну свою функцію, або, як по-духовному це називають, призначенням.
свої задачі. Я усвідомила, що мені потрібно змінюватись, і мені потрібно змінюватись на те, щоб ставати тією, ким я здавалась, як я думала. Хоча шлях цей був дуже довгий, але я розуміла, що мій біль не проходить. І це була, знаєте, відправна точка, точка фіксації, що усвідомлення є, а біль не проходить. І ви думаєте, можливо, що це лише про якийсь моральний, ментальний біль, когнітивний, так, що, тобто умовний біль всередині, що я щось маю, чи чогось не маю, чи маю якусь легкість, чи не маю. Але цей біль, він був про фізичний, і цей фізичний біль, напевно, мені хочеться, знаєте, сказати, що мені дуже страшно цим ділитися, але насправді так і є, тому що в мене є фізичний біль, який переслідував мене років останніх 10. І про це знали найближчі лише люди. Незважаючи на те, що я займалась йогою, фактично мій шлях викладача йоги, він якраз і почався з того, що я усвідомила, що якщо мені не можуть допомогти зовні лікарі, я маю з цим впоратись сама. Можливо, колись я зроблю дуже розгорнуту на це історію, але зараз би хотілося, знаєте, в моменті, на сьогоднішній день, усвідомлення, що робота з ментальним допомогла вирішити фізичне, мене дуже сильно, знаєте, тішить, тому що про це я знала і раніше, про те, що так працює. Я знала, що вмію настільки сильно змінювати свою свідомість, що в мене відпускають зажими, спазми, особливо в мене це пов'язано з, наприклад, шиєю було. Але мені здавалась історія з моїм ось цим, вже якби здавалось, хронічним болем, вона абсолютно повністю ніяк не може вирішитись. І, на жаль, це зі всіх почуттів, які можна виразити як найнегативніші, мені здається, розпач – це самий <laughs> такий, знаєте, страшний звір в цій історії. Бо от у нас є страх в людини як емоція, і цей страх, не знаю, ну давай так, хто знає, дуже часто десь повторюється ця інформація про те, що будь-який страх, він зводиться до страху смерті, і по факту ми всі боїмось смерті. Просто якщо цю логічну цепочку довести, ми всі насправді боїмось смерті, неважливо, чи це страх подзвонити незнайомій людині, там, чи це там, не знаю, ну, коротше, щось типу того. Це все зводиться до страху смерті. І я от усвідомила, що для мене страх не така, я не так сильно боюсь смерті, як я сильно боюсь ось цього розпачу. Розпачу – це відчуття, що мені більше нічого не потрібно, і я більше не хочу навіть намагатися щось змінити, тому що це відчуття, воно формує найбільший, знаєте, найбільшого антагоніста глибині. Да? То не є глибина, коли ти як людина кудись копаєш, щось досліджуєш, щось аналізуєш, чи щось відчуваєш. Так? Оце глибина відчуттів, глибина аналізу, глибина думки, глибина сили. А в моєму випадку це була порожнеча, і мій розпач мене вів до відчуття порожнечі, до антагоніста цієї глибині. Коли не існує нічого, заради чого б ти хотів рухатись далі. І це була <laughs> дуже страшна точка.
Напевно, яку, ну, тобто я її знала, да, через різні практики я знаходила цю пустоту, але я ніколи не думала, що саме така в мене логічна цепочка, да, що, типу, мій біль приводить мене до розпачу, і це веде мене до відчуття порожнечі. Зараз я вже усвідомлюю, так, для чого мені був даний цей шлях, бо з самого дитинства, знаєте, я займалася якоюсь легалізацією своєї сили, і сили не в контексті, да, типу, <laughs> що я фізично підніму дуже багато кілограм, а про те, що енергетично я досить сильна людина, підтверджується моїм родом, і це підтверджується моєю родовою всією системою, і це підтверджується моїми різними <laughs> дослідженнями себе, своєї душі, своїх витоків, своїх задач на це життя. Є така історія про провідників, що часто провідник має піти в саму жопу, пройти саму жопу для того, щоб потім іншим показати, як можна це проходити через якусь легкість, через якусь чистоту, через якусь ось цю любов і відпускання. І я вірю, що, напевно, це той шлях, який я обрала, тому що мені не було страшно йти в цю всю жопу. Да, коли в більшості нас гнітить саме почуття страхів, в мене страхів відкрити в собі якийсь жах не було. Але мені був великий розпач, який вів до порожнечі. І моя найбільший страх була порожнеча. Була те, що нічого не існує, людей не існує, світу не існує, сенсу не існує, буття цього усвідомлення, чому ми живемо. От. Ну, повернемося до того, що я здавалась, а не було. Це, можливо, я дуже в крайнощі пішла з цим поняттям, бо насправді я дуже була в багатьох сенсах, але саме в тому спокої, про який мені наголосили, я усвідомила, що я здалась. Бо в той момент, коли я дуже була тиха, спокійна зовні, дуже така, дуже врівноважена, в мене всередині відбувався просто величезний конфлікт, величезний потік страждань, болю, страху, якогось ненависті на саму себе, тому що я не йду тим шляхом, який для мене обрала моя душа. От, і, можливо, не для всіх ця історія поки зрозуміла. Моя картина світогляду, вона полягає в тому, що є тіло, є душа і є розум. Взагалі тіл є набагато більше. Ми намагаємось часто в цьому світі обмежитись раціональним, логічним і доведеним. Натомість, що існує в світі дуже багато те, чого ми не знаємо, і набагато легше людині сказати, що те, чого я не розумію, його не існує. Попри те, що сказати, я буду цікавитись цим і буду відкривати для себе щось нове. Це, власне, і було початком для мене моєї історії, і як мені насправді не дуже страшно було йти в правду з собою.
Ось, тому що це зазвичай найбільший, да, по моїм спостереженням, це найбільший біль людей, це йти в правду з собою. Початку 25-го року, здається, у січні, моя терапевтка у відповідь на мої рефлексії дала мені подумати про такий собі парадокс. Вона мені про нього розповідала, і називається він парадокс Анни Фрейд. Це донька Зігмунда Фрейда. І вона вивела певний парадокс про внутрішню структуру особистості і про те, що в кожної людини, в кожної особистості завжди існує напруга внутрішня між потребою в любові і потребою в самоствердженні. Яка основа концепції? В основі концепції лежить дві основні сили. Перше – це потреба, що я хочу бути любимим, я хочу бути любимою. Це така глибина, пов'язана з дитячим досвідом залежності, захисту, прийняття. Друга сила – це потреба в успіху і самореалізації, яка пов'язана з автономією, відокремленням від батьківської фігури, визнанням власної сили і власної ідентичності. І конфлікт основний полягає в тому, що обидві сили, вони тягнуть тебе в різні боки. Щоб бути любимою, ти часто пристосовуєшся підлаштовуєшся і стаєш зручною до соціуму чи до тих чи інших обставин. А щоб бути успішним, часто потрібно відстояти власне я, бути незручним, виявляти якийсь певний супротив. І це в тій чи іншій мірі впливає на ось цю другу коефіцієнту, яка лежить на вагах – бути любимим чи бути успішним. Парадоксальність цієї історії, вона в тому, що якщо надто ми фокусуємося на прагненні бути любимими, ми втрачаємо якусь свою самоідентичність, ми втрачаємо частину своєї сили і самореалізації. Якщо ми максимально сильно фокусуємось на тому, щоб стати успішними, на тому, щоб досягнути якогось великого розквіту, ми часто можемо зіштовхнутися з тим, що нам бракує ось цієї безумовної любові і підтримки, і тим самим ми будемо в такому дисбалансі. Саме цікаве, що я для себе вивела в цьому парадоксі на момент, коли я взагалі про нього дізналась і що я його застосовувала протягом всього року і досі застосовую на все своє життя, так це те, що сам парадокс, він ніколи не вирішиться і не вирішується один раз і назавжди, так, якщо на це дивитись в контексті внутрішньої структури особистості. Це така собі динамічна рівновага, де ми постійно будемо коливатись між потребою бути прийнятим і потребою реалізовуватись. Це дуже сильно впливало на те, наскільки мені легко було, наприклад, починати розповідати про те, що я хочу розповідати, ділитись досвідом, тому що в мене було відчуття, що я наче хочу самореалізовуватись, але водночас мені дуже катастрофічно не вистачало любові і прийняття, і мені було страшно, що мої якісь ідеї чи думки, коротше, вони будуть відсікатись. Історія ця, <laughs> вона, напевно, набагато глобальніша, моя особиста. Ну, давайте я спробую коротко. Ну, так, у мене дуже класні стосунки зараз з батьками, тільки до цих стосунків я проходила через дуже болючий стан Да, сепарації, яку здорово було б <laughs> да, пройти, і дуже велику внутрішню роботу і усвідомлення взагалі, хто такі батьки для мене, і що це значить бути вдячним батькам. Це, типу, дуже велика окрема історія на саме, типу, про батьків. Але якщо зараз, то в мене дуже класні з ними стосунки, і взагалі претензій як таких до батьків в мене вже довгий час немає. Але, да, ми пам'ятаємо, я сказала на початку, що в мене немає страху йти в свою чесність. Мені дуже сильно подобаються, да, різні практики, провідники і інструменти, в яких мені скажуть, що я лох. Тобто це не про те, що я люблю, да, self-harm чи щось типу того, але про те, що коли я приходжу до якогось спеціаліста, я хочу, щоб мені сказали, де я завтикала, де я пропустила, де я поставила фільтр, який мені не дав побачити тієї чи іншої істини, яка б мені допомогла рухатись далі. І <laughs> в цьому мені допомагали, коротше, різні інструменти, але якщо коротко, я люблю інструменти, де мені скажуть, що я лох. Я використовувала різні інструменти, де мені підказували, що я чогось не бачу, так, про свого батька. Не про те, яка він людина, а про те, яке я відношення до нього маю, як я до нього ставлюсь і які емоції я відчуваю щодо нього. Звісно, що є інструмент терапії, який я використовувала на постійній основі, і я його використовую не тільки тому, що я змінюю якість життя, але й тому, що я працюю з людьми, і мені дуже важливо, щоб ніякі свої якісь переконання, якесь своє гівно я не вилила на людину. В психотерапії є супервізія, так ось я постійно проводжу супервізію, щоб я своє гівно не виливала на своїх клієнтів, на людей, яких я люблю, яких я дуже ціную, і дати їм чисту інформацію, чисто про них, як провідник. Терапія дуже класно допомагала, і я наче розумію, да, ми всі розуміємо, що наша свідомість і наш мозок, він типу поступово може відкриватись до певних видів інформації. Як, наприклад, ви можете слухати одну лекцію сьогодні, цю саму лекцію через рік, і ви почуєте різні речі з цієї лекції, тому що ваш мозок може бути не готовий, давайте так, навіть якщо не мозок, ваша база дозволів, ваша чуттєвість може бути не готова почути ту інформацію, яку зараз типу розповідають в цій лекції. І це якраз про те, як нам важливо розуміти, да, хто ми є, і бути чесними з собою. Я це помічаю, коли якісь слухаю складні лекції про світобудову, світогляд. І в мене бувають моменти, коли в мене, знаєте, відео, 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 відео йде, а потім просто ось така вирізка з відео, отакий кусок. І потім знову я починаю чути це відео. І я можу кілька разів спробувати перемотати, але якщо зараз я не готова почути ці слова, якщо зараз моя внутрішня база дозволів не готова прийняти цю інформацію, я її не почую. І мій мозок її просто вирізає з цього відео і, типу, десь залишає умовно на потім.
Це дуже класно прослідковується, тому на початку терапії я теж, скажімо так, вирізала певні кусочки своїх усвідомлень. Я їх не чула, відкладала на потім. Я людина-експериментатор, я дуже люблю використовувати різні інструменти. Тобто я не кидаюсь на всі інструменти як навіжена, просто тому що вони є. Але якщо я відчуваю поклик, що мені цей інструмент дуже цікавий, я його завжди спробую. Якщо я відчуваю, що цей інструмент мені допоможе, я його теж пробую. Таке враження, наприклад, в мене було про тета-хілінг, я до нього дуже упереджено ставилась, але він мені допоміг вирішити дуже цікаві питання, можливо, колись теж окремим відео десь розповім про цей досвід. Історію про батька, повернемось. Я довгий час не бачила того, що в мене є внутрішня опора і внутрішня чесність до себе по відношенню до того, яку базу мені дав батько. І, напевно, до цього я не дійшла б, не пройшовши той весь шлях і ту жопу, через яку я проходила. Якщо дуже коротко, я пам'ятаю, коли з'явився мій перший біль, ну, тобто десь це було 10 років тому, і це, напевно, був той момент, 10 чи 9, і це був десь 10 чи 9. 10! Це, коротше, був той момент, коли, напевно, в житті я мала бути чесною з собою 10 років тому і встати опору сама на себе, але в мене не було для цього прикладу. І не було в мене для цього прикладу, тому що я не розуміла просто, як це робити. Мені не пояснили з дитинства, як можна бути настільки впевненою в собі, щоб просто брати і робити крок. До цього я вже дійшла зараз, і розуміючи, чого мені не вистачало, я додаю собі це тепер сама, тому що, да, ми не можемо змусити батьків в моєму дитинстві, так, я не сказати, що типу, дайте мені зараз то-то, то-то, то. Ну так, є там регрес, є різні практики, але це зараз не про це. Я так закручую цю історію, знаєте, я ж думаю, на якому моменті ви просто вже десь загубилися. О, парадокс Анни Фрейд, да, ми пам'ятаємо про потребу в любові і потребу в самоствердженні. Це все одна оця історія. Оця вся тема. Одна оця вся історія, одна вся ця тема. Це про те, що я не відчувала ось цієї внутрішньої опори всередині і не відчувала цієї любові. Моменти, коли я не відчувала ось цієї глибинної любові з опорою на себе, тобто, що б я не робила, це та любов, той принцип, який закриває батько в дитині, що б я не робила, мене будуть безумовно любити. Це я зараз про жіночу фігуру говорю, з чоловічими там трошки інакше працює. З мого світогляду, знову ж таки, не претендую на істину. Мені здається, мій ліміт по записуванню відео – це 25 хвилин. Після 25 хвилин я вже настільки починаю виснажувати, що я вже просто починаю засинати. Спробую коротше, що оскільки я недоотримала ось цього відчуття любові, що б я не робила в дитинстві, мене все одно будуть любити. У мене був великий страх, що як тільки я почну самореалізовуватись, як тільки я почну проявлятися, як тільки я почну виходити в світ, говорити про свою думку, говорити про свою позицію, щось розповідати, мені здавалося, що мене перестануть любити. І в психології це може називатись хорошою дівчинкою. В моєму контексті це називалося, що я не дозволяла собі бути собою. І це була сама велика біль, бо мені здавалося, що, знаєте, потрібно відповідати різним очікуванням, потрібно відповідати різним стандартам.
Ну і це саме велика пастка, яку можна тільки було знайти. Власне, з початку 2025 року я почала відкривати собі різні сторони цього парадоксу і накладати його на різні ситуації в житті, на різні стосунки. І вони просто неймовірно, ці стосунки, тобто неймовірно, ось цей парадокс перекладається на особисті стосунки, на партнерські, чоловік і жінка. І в мене на рахунок цього просто був такий великий інсайт. І знаєте, от коли типу в голові таке, о, капець просто. Воно настільки очевидно, що воно не очевидно. Просто воно настільки, знаєте, воно на поверхні лежить, але інколи нам треба, наче, чимось ляснути, щоб ми це усвідомили. Як то кажуть, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, я відкрию цю тему стосунків окремо. От. Я почала переносити цю модель парадоксу на стосунки, я почала переносити модель цього парадоксу на все своє життя. І, ну, тобто, да, не критично, я туди, це не єдина правда, з якою я жила. Вона дуже сильно допомогла мені пройти основний досвід 2025 року. <laughs> І мій основний досвід, на який за підсумками кожного місяця можна, знаєте, типу поставити галочку, такий чек, це довіра. <laughs> Вже сльози накатають, тому що це для мене дуже складна була, ну, це насправді для мене було спочатку складне в усвідомленні, але, як ти кажеш, копняками, копняками, ти трошечки доходиш до своєї власної істини. Кожен місяць цього року, <laughs> ой, кожен місяць цього року мене випробовував на довіру. І це була довіра до світу, це була довіра до себе, це була довіра до партнера, це була довіра до друзів. І так прекрасно, коли є усвідомлення, що ти пройшла всі уроки, і саме ось ця легкість в мене почала з'являтися в той момент, коли я така, ага, ось що від мене хоче світ. І я така, окей, я тобі це даю. І коли я почала на цій довірі ставити типу галочки, так, кожен наступний місяць чи в кожен наступний урок, усвідомлюючи, да, що мене вже випробовує весь світ на довіру, я просто ставила галочки, довіряла. Так народилась, напевно, сама велика легкість в моєму житті. Реально, сама велика легкість. Легкість від якихось упереджень, легкість від, знаєте, парадигм і законів таких дуже навішаних нам. От є, наприклад, база дозволів, да, яку ми собі там, скільки законів ми собі дозволяємо уявляти у світі, що там має бути так, не має бути так і так далі. І коли є дуже велика довіра до всього, коли є відчуття «я знаю, що все працює на благо мені, світу і моїм ближнім». І тоді абсолютно все починає ставатись так, як тобі хочеться.
Хочеться не розуму, да, а хочеться душі отут всередині. І коли я усвідомила, що мій розум може просто виконувати задачі душі, а не йти на поводу в соціальних маніпуляціях, ми всі десь, напевно, на це падки, і я теж, звісно ж. Це, типу, мені здається, доки ми в людському тілі, ми не зможемо не йти на падки соціальні ситуації, соціальні якісь стани, страхи, маніпуляції і так далі. Класно навчитись виходити з цієї маніпуляції соціальної і робити так, як ти хочеш, так, як твоя душа цього хоче, так, як це твоє внутрішнє я хоче. Це для мене етап повернення додому, <laughs> етап повернення до себе. Дуже багато в мене аналогій було на 2025 рік. Да, оце «змінюйся або здохни». І це «змінюйся або здохни» це було про те, що або я повертаюсь до себе, повертаюсь до себе додому, згадую, хто я, згадую своє внутрішнє ядро, згадую свою силу, згадую свій високий поріг чуттєвості, згадую свої неймовірні, да, можна сказати, таланти, свої суперсили, або я стаю непотрібна цьому світу. І для мене усвідомлення, що люди для людей – це одна з найважливіших цінностей цього світу. Коли я не можу бути для інших людей, я не можу бути цінна цьому світу. Це не про травму, це саме про ось це глибинне усвідомлення, що я ось це все робила б, якби не потрібно було б працювати. Я б вела людей, я б допомагала людям, я б підтримувала людей. Про аналогії 2025 року дуже прекрасно пояснюють дуже багато там різні практики про те, що 2025 рік, там рік очищення, рік звільнення, що дуже там все багато старе відходить. Ну, а це по факту рік змії, 2025 рік. У мене от є каблучка, не знаю, чи видно буде, зі змією. На початку року я її дуже часто носила, а потім зробила якусь перерву, тому що я усвідомила, що ця каблучка, вона для мене, я люблю символізми, вона для мене стала таким символом очищення, да, скидання старої шкури. Не тому, що вона застаріла тільки, але тому, що я з неї виросла. І помирати, чому в контексті помирати я не розглядаю тільки як поганий стан? Тому що помирати – це не про те, що ми фізично помираємо і перестаємо існувати в цьому світі, а те, що різні інструменти, закони і усвідомлення, вони помирають для нас. Коли ми маленькі, ми вчимо літери через абетку. І в той момент, коли ми вже вміємо літери складати в слова, архетип як такої абетки для нас помирає. Тому що цінність цієї абетки для нас зараз вже помирає. І доки ми не усвідомимо, що абетка для нас померла, і за рахунок того, що вона померла, ми можемо зараз складати слова. Ми можемо складати речення. З реченнями, словами ми передаємо зміст тих чи інших думок. Злитись на ось цю трансформацію – це як злитись на циклічність. Злитись на те, що листочок на дереві, він з зеленого стає оранжевим чи червоним, відсихає і падає. Але якщо подумати трошечки глибше, він стає добривом, він падає біля крони цього дерева, гниє, стає добривом, і через якийсь час він знову стає цим листочком, тільки вже більшим. Або більшою купкою листочків. Розумієте?
Сподіваюсь, розумієте. Отакий, поки що короткий, мабуть, це буде перша частина мого <laughs> 2025 року. Дуже глобальних усвідомлень. Ось. Побачимось в другій частині.